Як можна отримати різну якість робіт за ті самі гроші? Кажуть, що я там дуже багато лишньої роботи роблю і здираю кошти з замовника. Тепер дивіться, що ми маємо. У нас є ось такий колектор теплої підлоги, який просто тіліпається в різні сторони. Закріплений там на дюбеля швидкого монтажу, так? Що ще? Гігієнічний душ, як він? Опа! Ну, по красоті ж все зроблено, правильно? От. Отак от. Все. Кріплення інсталяції. Ну, ладно, вона ще там стоїть, мовчим там за гіпсокартон і так далі, що там не враховано нічого. Але все ж таки, отак може бути зроблено за ті самі гроші. А зараз піду покажу вам іншу нашу роботу на сусідньому будинку. Так, а тепер дивимося, як то має бути. Колектор. Раз. Встановлений, закріплений. Шафка колектора, сам колектор закріплений. Далі йдемо в санвузол. Дивимось. Змішувач прихований. Один. Тут не знаю, чим його. Ось. Другий. Все чітко. Профілька. Валрамен рулить. Отак от. Отак за одні й ті самі кошти можна отримати різний результат. Якщо хочеш правильний і якісний монтаж, звертайтеся за номером телефону або пишіть в особисті повідомлення. Всім гарного дня!